Отче, для чого сповідатися, адже Господь і так знає всі гріхи, Він хоче, щоб ми всі визнали їх і покаялися. Скажіть, для мене від нас наука про особисте добре сприймається. Ну, я це вчора відповідав, але щось не помітив, що прочитане. Для того, щоб гріхи були прощені, їх треба визнати. І сповідатися треба. Я сповідь порівнюю з пранням. Так? Ви ж, коли сорочечку свою чи ще щось там знімаєте з себе і кидаєте прати. І потім, знаєте, а на що прати? Так і так, знаєте, так і так вона буде грязна. Може би не стирати її. Ну, представляєте, які ви виходили? Тобто, чим частіше ти ходиш, стираєшся, миєшся, ти нормально виглядаєш, як якась ухожена людина. А якщо ти тиждень не міняєш ні сорочки, ні трусів, а потім місяць не міняєш ні штанів, ні нічого, ну то який ти будеш? Будеш бомж. І так само і в духовному світі. Якщо ти не сповідаєшся, не приймаєш святе причастя, ти такий собі бомж, немитий, такий собі аж ніяк не пахнючий перед Богом, а такий собі смердючий. Так що часта сповідь, святе причастя – це те, заради чого Христос і прийшов на землю, заради чого йшов на Голгофту і заради чого існує церква на землі, щоб людина прийшла до Бога і могла прийняти тіло і кров Христа, в якій є життя вічне. Хто їсть моє тіло, хто п'є мою кров, має життя в собі. А тепер думайте в другий бік. Якщо не їсть і не п'є мою кров, той не має життя в собі. Тому, а щоб прийняти причастя, треба йти до сповіді. Як зачасто? Я думаю, що якщо ви будете стирати свою футболку дуже часто, розумієте, я не думаю, що це пошкодить на її чистоту. Вона може сі зносити скорше, але людська душа – це не футболка. Не переживайте, вона сі не зносить. Вона має бути чиста. А для чистоти душі є сповідь, покута, добрі діла, діла милосердя. Далі. Слава Ісусу Христу! Підкажіть, будь ласка, чи можна відправляти Григорянку службу за безвісти пропалим воїнам? Дякую. Боже мій.
Ми молимося на службі Божій, згадуючи їх як за здоров'я на сьогоднішній службі, на завтрашній службі. А Григорянка – це місяць, так? Місяць. Це значить, що до кінця Григорянки він не знайдеться. Так? Чи як знайдеться, то Григорянку десь на 10-му дні треба вже зупиняти, чи як? Розумієте, що я маю на увазі? Я маю на увазі, що Григорянка для тих речей, які вже визначилися. Або там за померлих, там конкретно. Ми знаємо, він помер, все, помер без сповіді, або ще щось. Так, треба особлива молитва. Наймаємо Григорянку. Якщо, наприклад, за здоров'я, так, чи можна наймати Григорянку? Та можна в будь-якому наміренні робити це, але перша Григорянка, вона пішла іменно за померлих. Це від папи Григорія. В нього був брат. І він помер і приснився папі Григорію, що каже: слухай, я тут так всі мучу, ти такий, <laughs> маєш таке слово перед Богом, помолися за мене, помолися, щоб Господь Бог був до мене милосердний. І папа Григорій молився 40 днів, так? Службу Божу кожен день в його наміренні. І він потім йому з'явився і з великою подякою, і ще привів з собою там ще якихось там дуже багато людей, і каже: подивися, скількох ти людей врятував. І з того часу тому так і рахується Григорянка. Але служить їй 30 днів, не 40, а 30. Тобто місяць, так? Це почалося, започаткував її папа Григорій. Так що я все-таки би за безвісти пропалого згадував при кожній нагоді. Є служба Божа за безвісти зниклого, слугу Божого такого-то. На вечірні дав намірення, а так, як хто дивиться в трансляції, написав, де б ви не були, намірення за безвісти зниклого такого і такого. А Григорянку, думаю, ні. Якщо хочете, можете нанімати, але, ну, не треба Бога, як то кажуть, ставити <laughs> в неловкі положення.
Я 30 днів буду молитися за те, щоб повернувся або була якась інформація про зниклого безвісти. А може 10 досить? А Григорянка служиться 30 днів. Ну, кажу вам, Григорянка не для цього. Кожний день пишіть намірення, і це буде правильніше, чим наймити Григорянку. Слава Ісусу Христу! Отець, міцний шлюб стає рідким явищем. У мене двоє дітей, підлітки, я молюся за них. Як мені, як матері, допомогти своїм дітям, підліткам сформувати правильне розуміння любові, вірності і християнського шлюбу? Дякую вам, Віра Рай. Дорогенька пані Віра, я вам так скажу, що для дітей найважніше, то, що ви їх можете навчити, це своїм власним прикладом, як ви відноситеся один до одного, чоловік-жінка, так і будуть ваші діти. Є ще варіанти, що відносини між татом і мамою є дуже недобрі, і дитина то засуджує і стає кращою від тата і від мами. Я можу привести в приклад моїх сусідів, там, де я, звідки я родом. Є така моя сусідка Леся Шелест, вона, ну, скажімо так, вони вже всі батьки повмирали, я не хочу там про них сказати, що вони якісь були нездалі, але, ну, були такі трохи невдачні, любили трошки випити. А Леся закінчила школу з золотою медаллю, вона працює зараз в Одесі, вона викладач, вчителька української мови і автор підручника української мови. Ну, я рахую, що це є, ну, великий показник. І не стали батьки її прикладом, так? А навпаки, вона засудила то. І вона не п'є, не вживає алкоголю, вона абсолютно повна протилежність своїх батьків. Тому так, в основному діти хочуть наслідувати своїх батьків. Але дитину ніщо так не навчити, як приклад. Не? Що би ти їй не розказував, послухати це одно. Все одно, що ти їй говориш, дитині важно, що ти робиш. І якщо діти побачили у ваших відносинах такі речі, які їм подобаються, вони будуть такі. Тобто тільки власний приклад. Власний приклад.
Власний приклад, відносини один до одного. І тоді будуть ваші діти відповідно. А то, що ви будете їх вчити, заставляти, ну мало ймовірність, що вони тим всі скористають і будуть дуже мудрі, дуже побожні і дуже щасливі. Ні. Слова навчають, приклади потягують. Дякую щиро всім вам за <clears throat> день, дякую щиро всім вам за запитання, за ваші ці всі намірення. Ого, тут такий цілий. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, завжди я і моя родина слухаємо вас і дякуємо Богові, що маємо таку змогу. Отче Василю, я багато років працюю нянею в сім'ї, де було троє діточок. Там також мама все мені казала, що діти повинні самі обирати, що одягати, і, як ви кажете, мати вибір у всьому. Але після усього і після їхнього вибору все стало догори ногами. Я також маю трохи синів, і вони мали багато заборон. Зараз діти дорослі мої і ті, де я працювала, але мої вивчилися, знають повагу до старших, а дівчатка до цього часу шукають вибір. І то, що ви кажете, що ви росли в заборонах, але зараз яка ви чудова людина. Ой, пожийте зі мною місяць, ти будете знати, яка я чудова людина. Вам так всі здає. Як ви завжди з любов'ю говорите про свою бабку. Вибачте, якщо я вам <laughs> перечу, але якщо не сапати город, то врожаю не буде. Це часто, це просто моя думка, дякую вам. Думка дуже чудесна і дуже правильні слова ви сказали. Так. То, що ви сказали, це як спрощена форма. То, що я сказав, ну, що виріс в заборонах, має бути вибір, це теж дуже спрощена форма, розумієте? В житті набагато все складніше. Для того, щоб дитина мала вибір, вона повинна знати, що буде, якщо вона зробить так, і що буде, як вона зробить так. Тобто треба вчити. Не просто давати дитині, що вона виридувала. Хочу так. Я маю право вибирати чи ні? Я хочу так. Мама каже, так не здало. Ви що, проти мого вибору? Розумієте? <laughs> Тут не можна так, ну просто, що от дитина має, що хоче, то робить. Ні, її треба навчити. Її треба навчити. Вона повинна знати, що буде, якщо вона зробить так, і що буде, як вона зробить так. В одному ситуації. Тобто це є наука, наука, наука.
Якого ми маємо вчитися, вчитися. І дитину спочатку навчити, а потім давати, щоб вона брала вибір, робила собі в своєму житті. Так? Бо, знаєте, дитину треба і вчити, і заставляти. Я чому проти того, що не будуйте свої виховання на самих заборонах. Бо крім заборон мають ще бути і то, що можна. Якщо ти кажеш дві заборони, що не можна робити, обов'язково маєш придумати дві речі, які треба робити. Або які ти можеш робити, а які би годилося робити. Сказав три заборони, зразу готуй три речі, які можна робити. І пояснити, чому не можна і чому можна. Що воно дасть. Знаєте, як у нас елементи виховання. Каже мама, <clears throat> от зараз піст, все, їсти кубасу не можна. А дитина, а чому не можна? Бо не можна. Що таке дурне питаєш? Бо не можна. О, це не наука. Це не пояснення. Це не робить дитину мудрішою. І, ну, дитина не може зрозуміти, вибирати її з чого, як вона не розуміє. Що значить? Бо так. Знаєш? Тому для того, щоб діти мали вибір, вони повинні розуміти, між чим вони вибирають. Треба розуміти, що вони вибирають між добром і злом. Вони вибирають між благословенням і прокляттям. Вони вибирають між добротою і ненавистю. Тобто дитина повинна розуміти, між чим вона вибирає. Дуже дякую за запитання. І дякую, що звернули увагу. Молодці. Дуже приємно, що ви нас дивитеся, слухаєте, бачите, <laughs> йде на користь і вам, і мені. <coughs> Дуже дякую.